Шановні друзі, вітаю вас на своєму каналі. Ось подивіться, яку шикарну вітальню ми з дружиною вигадали. Сформували проєкт, а потім замовили виробнику. І незабаром вже отримали результат. Отака у нас шикарна тепер вітальня. Тут є все. Комоди, шухлядки, також бойлер схований, який не буде заважати у ванній кімнаті. Також господарчий відділ, де знаходиться пральна машина, двері на доводчиках всі з чорними ручками. Ой, яка вона гарна. Тут можна заблукати навіть. Ось які в нас двері на весь параметр нашої прихожої до самого верху. Комод при вході, де можна зберігати речі, як і маленькі, так і середні. Це сидіннячко при вході, можна присісти, розбутися, поставити туди взуття, сховати. Це також великий відсік для взуття та речей. І навіть є три відділи для одежі, пальта, дубленки і все, шуби вішати можна. Так що така у нас тепер вітальня. Всім гарного перегляду мого ролику. Підписуйтесь на канал, ставте лайки і пишіть коментарі. Будемо раді їх читати. На все добре. До зустрічі!